Якщо воно не криміналізовано, то ну, якби немає ніяких питань. Є якби постанова Кабінету міністрів, є на це всі дозволи. Якщо мова йде про розмитнення, такий самий якби порядок розмитнення, як там в інших товарів. Ну, там, звісно, в кожній категорії свої певні вимоги, але там не є щось таке надскладне, там це не зброя, я не знаю, яку треба розмитнювати, чи не якийсь медичний препарат. Тобто це харчова добавка, умовно кажучи. Тому там трошки інші правила, і тому страшно не було. Я взагалі скажу, що страшно ні разу не було. От мені ні разу. І всім там партнерам, якимось точкам продажу, де ми хотіли виставлятися, от з ними там, ну, з деякими треба було проводити розмови, пояснювати, розказувати, надавати дуже багато документів. Але мені здається, що люди розуміли, що це потрібний продукт, по-перше, зараз, по-друге, що він популярний. А мені здається, що для точок продажу для магазинів це найважливіше. Якщо він буде продаватися, то вони будуть його продавати.